Тепер артилерист Юрій може тримати цією рукою телефон, хоча ще півроку тому навіть пальцями поворухнути не міг.
Коли поранення сталося п'ятнадцятого липня, оце до зими я запас, і ось вони мені забрали.
двадцятидев'ятирічний боєць під час обстрілу градами під Амвросіївкою отримав важке поранення.
І я хотів просто все офіційно, щоб мене...
Тривалі курси реабілітації, розповідає, допомагають поступово повернутись до звичного життя.
Ну, я нею взагалі півроку не міг нічого рухати. Це відколи поранення сталося п'ятнадцятого липня, оце до зими я завжди тако з нею ходив, носив. І воно в мене вже так в тому положенні застоялося, там не міг навіть розігнути от в локті. Теж шляхом, ну, це просто бюрократія в нас страшенна.
Та каже, прикро, що оздоровлення та лікування атовців переважно відбувається не завдяки державі, а волонтерам.
Забрали, щоб потім не бігати і не доказувати щось комусь щось.
Ще місяць тому, каже, відніс документи у районний відділ соціального захисту населення.
Визначили мені, що там попадаю там Одеса або Київ, типу, на реабілітацію по моїй травмі. Але путьовок, як вони сказали, що нікому не видавали. І не, поки що не видають, мовчать.
У департаменті соціального захисту населення підтвердили, що й справді жоден буковинець, учасник АТО, досі не отримав путівки на санаторно-курортне лікування. Причина
Треба знайти якнайшвидший путь.
– затримка у тендерних процедурах.
На сьогоднішній день Державна служба у справах ветеранів війни та антитерористичної операції закінчила тендерні процедури. І виділення путівок ми чекаємо з дня на день.
Ніна Федоруца каже, на сьогодні по путівки вже звернулось сімдесят двоє буковинців. Фахівці сподіваються, що наступного року українським захисникам не доведеться так довго очікувати на путівки.
Ми маємо ідентичні санаторії, які Мінсоцполітики. Якщо в бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік будуть закладені не менше коштів, наприклад, чим цього року, то служба вже в січні місяці може починати тендерні процедури, і початок квітня вже повністю може бути проведено оздоровлення.
Але цього року атовці найімовірніше зможуть оздоровитись за кошти держави лише з вересня. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.